2014 рік Тараса Шевченка в Україні рік тяжкий, буревний та трагічний. Дехто вважає, що рядки Шевченка не на часі. Така соціальна реклама зовсім не потрібна. Проте, на нашу суб'єктивну думку, ці рядки все ж таки спонукають нас думати та не забувати помилки минулого. З самого ранку, ще до початку засідання Верховної Ради, Юлія почала монтувати плакати і щиро дивувалася, чому до неї не підходять і не вимагають спеціальних дозволів на таку популяризацію творчості Шевченка. Його творчість прочитується крізь призму останніх подій в Україні, прочитується дуже гостро. Поможи нам і збави нас вражої наруги, поборов ти першу силу. Побориш і другу, ще лютішу. Це вже третя ініціатива Полтавської художниці. Спершу вона розмістила плакати 9 лютого у Полтаві. Невдовзі вони зникли за гроші корпусного саду. Повторно плакати Полтавці побачили там же у квітні, коли активістка отримала на це необхідні дозволи від міської влади. На початку ж літа комунальники знову зняли плакати. Мовляв, реклама має висіти у спеціально відведених місцях. Юлія Потушинська обіцяла поскаржитися у прокуратуру. Я розумію, що полтавській владі конкретно комусь не сподобались рядки: чи буде суд, чи буде кара царям царя там на землі, але ж навіщо знімати рядки? Свою Україну любіть, любіть її вовремя люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Ці рядки, які виховують патріотизм. На жаль, в місті Полтави ми не маємо адекватного міського голови, який би був патріотом України, який би був українцем справжнім, який би читав Тараса Григоровича Шевченка. Тому, на моє велике переконання, він сам не читав і іншим не дає читати і не дає популяризувати. Чомусь йому так здалося, що це є рекламою і почав через комунальні служби вимагати з наших митців а безпосередньо від виконавця цих плакатів від Юлії Потушинської певних суми, суми коштів для того, щоб якось компенсувати. Цю Нардеп від Полтави замовив слово віцеспікеру Руслану Кошолинському. Тож, хоч і нема особливої потреби, плакати біля Верховної Ради ніхто не чіпатиме. Я не знаю, читають лі депутати ці плакати, і взагалі читають ли вони Шевченка і що небудь читають. Так що не знаю для ну, от я прийшла, пройшла, ну і що? нічого не змінилось, ні в моєму сознанні, ні в їх сознанні. Дуже приємно, що в Полтаві проявляється також така. Патріотична це. я сам лікар, у мене в кабінеті висить портрет Шевченка. На превеликий жаль, понад 23 роки, якій існує українська держава формально незалежною, а фактично внутрішньо окупованою ворогом. Не робила наша влада ніяких висновків, а дуже часто вона вірші Шевченка сприймала крізь призму совєтської пропаганди, крізь призму Шарварщини, крізь призму поверхового, поверхнього ставлення ставлення до української культури як чогось меншовартості. Шевченка – це величайша цінність українського народу, і тому, якщо у подавляючого більшості наших громадян в серцях було б бы Шевченка, то тоді б, мабуть, немножко було бы по-другому. А то, що окуповані території будуть освобождені, в цьому у мене немає сумнівів. А Юлія Потушинська сподівається, що Шевченкові рядки не дадуть депутатам забувати про їхній головний обов'язок працювати на благо України та її народу. Зараз у цих стінах відбувається засідання Верховної Ради. Одним із результатів революції гідності стало те, що навколо цієї будівлі знесли паркан. По ідеї це має означати відкритість влади, та скептики говорять, що насправді в нашій країні нічого не змінюється. Тож, допоки кожен з нас буде боятися зійти з накатаної колії. Зміну нашій країні не чекати.